Слава Господу, браті та сестри! Радий сьогодні разом з вами славити нашого Господа. Каже псалмоспівець в сотому псалмі, що е, добрий Господь, Його милість навіки і вірність Його з роду в рід. За що слава нашому Господу. В іншому місці говорить, що очі Господні на тих, хто боїться Його, і хто на милість Його покладає надію свою. Е, знаєте, страх перед Господом – це якоюсь мірою як бар'єр, який не дозволяє нам робити щось погане через те, що ми розуміємо, що Господь покарає нас, що ми пожнемо справедливу заплату за свої вчинки. Але насправді як добре, коли рухає нами не страх, але любов до Господа. Як добре, коли рухає нами не страх, але бажання догодити Богу і бажання, щоб Він тішився нами. І е, хотів би я сьогодні з вами говорити про те, як впливають наші вчинки на наше майбутнє. Кожен з нас він розуміє, що е, по земному, якщо я хочу, щоб зійшло зерно, то зерно мені потрібно і сіяти. Але чомусь так часто ми забуваємо про те, що в духовному принципи дуже схожі. І якщо я сію зло, то зло і жатиму. І якщо я сію добро, то добро і пожну. В Галатів, в шостому розділі, в сьомому віршику сказано: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, що тільки людина посіє, те саме й пожне». І що саме цікаво, друзі, що плід, він є завжди більший, ніж, та, ніж то насіння, яке ми сіємо. Плід завжди більше, ніж те, що ми посіяли. Тому я закликаю кожного з нас думати над тим, що ми сіємо, бо свого часу нам прийдеться пожати. В Слові Господньому є багато прикладів того, як люди щось сіяли своїми вчинками, і потім як воно відображалося в їхньому житті. І один з таких прикладів, куди я би хотів, щоб ми звернули свою увагу, записаний в книзі «Буття» у двадцять сьомому розділі. Хто має Біблію, може відкрити разом зі мною і зачитати. Я думаю, що багато з нас вже цю історію чули, читали, але для того, щоб ми краще зрозуміли і пригадали собі, я би пропонував зачитати перших чотири віршика. І двадцять сьомий розділ з першого вірша і по четвертий. Це книга «Буття». «І сталося, що застарівся Ісаак, і затемнилися очі йому, і він не бачив. І покликав він старшого сина свого Ісава і промовив до нього: «Мій сину». А той відказав йому: «Ось я». І промовив до нього Ісаак: Оце я застарівся, застарівся, не знаю дня смерти своєї. А тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого і лука свого, та й вийди на поле і злови мені здобич мисливську. І зготуй мені так, і зготуй мені наїдок смачний, як я люблю, і принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру. І тут я би хотів зауважити цей момент, що в цей час для тих людей перворідство мало дуже велике значення. По-перше, через те, що перворідний він після смерті батька він ставав на місце батька, він починав керувати всім тим маєтком, своїми братами і сестрами, всім, що там було, він отримав найбільшу частку зі спадку. Але саме важливо те, що він отримав ті благословіння, якими батько його благословляв. І ще би на що я хотів би дуже звернути, звернути нашу увагу, це цей четвертий віршик, коли він каже: «І зготуй мені наїдок смачний, як я люблю, і принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя». І знаєте, друзі, тут я хотів би, щоб ми зауважили цю річ, як підходить Ісаак до благословіння. Бо насправді він міг би просто його благословити, бо підходять його дні. Але він кличе свого сина і каже: зроби йому так, як я люблю, щоб моя душа тебе благословила. Тому, якщо кожен з нас він хоче, щоб ті благословіння, якими ми благословляємо, вони збулися, це потрібно робити від щирого серця, це потрібно робити з радістю, і тоді Господь, Він приймає такі благословіння. Бо я думаю, знаєте, що в цей час не було нужди Ісаку поїсти, він міг сказати своєму рабу, він би приготував те, що він любить. Але те, що він йому говорить, каже, зроби те, як я люблю, щоб я це щиро поблагословив тебе. І читаємо далі, що і Ревека, вона чула ті всі слова. І враховуючи те, що вона любила свого сина Якова більше, ніж, ніж старшого сина, вона підмовила його, щоб обманути батька. І вони беруть ягнятко, цього козльонка, вони його приготовлюють так, як, так, як Ісаак любить. І вони роблять все для того, щоб обманути його, щоб Яків отримав ті благословіння, які належали Ісаву. І вони беруть це козля, вони беруть цю шкуру, кладуть на руки і на шию Якова, бо Яків був гладкої шкіри, Ісав був волосянистої. Вони беруть цей одяг цього старшого брата. Ну, вони роблять все те, щоб цей обман збувся і ніхто не догадався. І так і стається. І Яків, і, і Ісаак благословляє Якова. Але ми, друзі, бачимо те, що потім відбувається в житті Якова. Те, що потім приходиться жати Якові за цей обман. І перше, те, що він, з чим він стикається, це те, що його тесть Лаван два рази обманює його, йому приходиться за ту жінку, яку він полюбив, два рази по сім років відробляти. Потім його діти так жорстоко обманули його, коли сказали, що його улюблений син Йосип загинув.
І він так довго побивався за ним, і його серце тужило. І що саме цікаво, що також використовується оце козля. Як першого разу Яків його використав для того, щоб обманути батька, потім його використовують його діти для того, щоб обманути його самого. І ми бачимо, як те, що він посіяв, потім він на протязі свого життя і жав. І Біблія нас закликає не робити такого. Але, друзі, знаєте, що робити нам, коли вже це сталося? Коли ж таке вже відбулося? Слово нам Боже залишає також відповіді на це. В Євангелії від Луки сказані такі слова, коли там описується про Закхея, цього митника, він каже, коли він пізнав Господню любов, його милість до нього, він каже, кого скривдив, я вчетверо віддам. Закхей знав закон і він розумів ці принципи. Тому, друзі, якщо ми когось скривдили, якщо ми когось образили, нам потрібно піти і примиритися, попросити прощення в цієї людини. Якщо через нас пішли якісь е, слухи неправдиві, нам потрібно ці слухи е, е, спростувати, і щоб та людина, в якої втратився цей авторитет, він був поновлений. І якщо ми в когось щось забрали, нам потрібно це віддати. Не просто, знаєте, не вистачає просто слово «прости». Треба зробити якусь дію. Каже слово Господнє, вчиніть гідний плід покаяння. І ми бачимо цей приклад, як не потрібно робити нам. Але Слово Господнє закликає нас до іншого. В Ефесян другому розділі, в десятому віршку сказано: «Бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Господь наперед приготував, що ми в них перебували». Тому, друзі, якщо ми в Христі Ісусі, ми будемо перебувати в тих добрих ділах. І в Еклезіаста в одинадцятому розділі в першому віршику сказано: «Хліб свій пускай по воді, щоб по багатьох днях ти знову знайшов його». І що тут мається на увазі? А те, що благословляючи інших, свого часу ми пожнемо це благословіння. Те, що благословляючи інших, свого часу це благословіння постигне і нас. А Господь вірний, щоб це все виконалося. І друга історія, на яку я би хотів, щоб ми звернули увагу, яка яскраво демонструє те, як, як е, твоє чесне і святе життя може повпливати на твою долю, записана в Ісаї тридцять восьмому розділі. Читаємо з першого віршика і нижче. Тими днями смертельно захворів був Езекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: Так сказав Господь, заряди своєму домові, бо ти вмираєш і не будеш жити.
І відвернув Езекія обличчя своє до стіни і помолився до Господа та й сказав: О Господи, згадай же, що я ходив перед обличчям Твоїм правдою та цілим серцем. І робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Езекія ревним плачем. І було Господнє слово до Ісаї, говорячи: Іди, до, іди й скажеш до Езекії, так сказав Господь, Бог батька твого Давида, почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я додаю до твоїх літ п'ятнадцять літ. І з руки асирійського царя врятую тебе, та це місце й обороню це місце. І, і далі там описується про цей знак, який Господь говорить, що він ще зробить, ну, якби на підтвердження того, що ті слова збудуться. І знаєте, насправді, коли ми читаємо вище, ми бачимо, що коли Езекія прийшов до царства, він зразу відновив служіння в храмі. Він почав привертати серця свого народу до Господа. Він почав боротися з тим язичництвом в народі. І як, і як, і як наслідок ми бачимо ті чудеса, які Господь робить в житті Езекії. По-перше, те, що Господь зціляє його і додає до його днів ще п'ятнадцять років. Те, що він відвів ворога від його краю. Те, що він зробив це велике чудо, і, як пише там слово Господнє нижче, що тінь повернулася на, на, на десять ступенів. Тому ми бачимо те, що насправді оце щире і чесне життя перед Господом, воно винагороджується. І ще один приклад того, що Господь очікує від нас і за що ми отримаємо нагороду, описані в Матвія у двадцять п'ятому розділі тридцять першому віршику. тридцять четвертому вірші, перепрошую, і нижче. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене». І далі описується те, що ті люди питаються, коли це все ми тобі робили? А Господь каже, що те, що зробили найменшому, це мені зробили. І ті люди, і ті люди навіть не розуміли те, що це вони роблять для Господа, але Господь це сприйняв на свій рахунок. І там в кінці пише про те, що ті, хто цього не робив, вони пішли на вічну муку, а праведники на вічне життя. І тут я би хотів зауважити цей момент, друзі, що не добрі вчинки їх спасли, бо добрі вчинки нас не спасають, але спасає лише наше прийняття Ісуса і Його жертви. І не робили вони цього, знаєте, через користь, але вони робили це через те, що Христос жив в їхньому серці. І це був швидше як індикатор того, що вони на правильному шляху, і за це вони отримали свою нагороду.
І тому я закликаю кожного з нас, друзі, насправді думати про те, що ми сіємо, бо свого часу нам прийдеться пожати. І на кінець я просто би хотів, щоб ми запам'ятали ці, як висновок ці три речі. Перше, це те, що благословляючи інших, робімо це щиро і від, і від, і від, і від серця. Друге, це те, що ми пожнемо буде набагато більше, ніж те, що ми сіяли. І третє, це нагорода обов'язково буде. І якщо не тут, то в небесах. Нехай благословить кожного з нас Господь. Амінь.